Це, мабуть, найсмішніша шахрайка з усіх, кого я взагалі колись бачила, тому дивіться до кінця. Щойно я отримала сповіщення про вечірку з гри «Вибери двері», і гравець писав, що обіцяє, що це точно не обман. Ну скажіть мені, що це жарт. Я одразу бачу, тут продається папуга за сто баксів. Ага, тобто тут у нас усі зібралися, тут у нас гра «Вибери двері». Написано, що треба їй для участі дати або неонового улюбленця, або їздити і літати. О, то тут вже відбувається обман, чи що? У них однакові імена у грі. Глядачі і глядачки, то це у нас відбувається тут вистава. Це двоє знайомих шахраїв прикидаються, що вони не знайомі, щоб я повірила, що це справді правда і не обман. Так, ну тут шахрайка номер два обрала спочатку червоні двері, а потім передумала і обрала жовті, її відчиняють, вона програла, але вона отримає свого улюбленця назад. І, до речі, що вже цікаво, то це за червоними дверима був виграш, і написано було, що той, хто переміг, отримає їздити і літати улюбленця. А тут на таблиці написано, що якщо ти виграєш, ти отримаєш не просто якогось улюбленця їздити і літати, а конкретно корову або єдинорога. Прямо зараз ми чекаємо своєї черги і спостерігаємо за майстерною акторською грою. Вона мені надіслала запит на обмін, я зараз спробую зробити так, щоб я змогла пограти, не даючи їй якогось дуже цінного улюбленця, бо ж я знаю, що це обман. Вона одразу ж просить про улюбленця, на якому можна їздити. Вона пише, що попередня гравчиня дала улюбленця, на якому можна літати. Ну так, так, це ж та гравчиня, яка також шахрайка. Зараз минув вже деякий час, я її намагалася переконати, але вона не погоджується, тому я зараз у неї запитаю щодо того, що вона продає внизу на першому поверсі улюбленців. Вона мені відповідає: дай улюбленця, на якому їздити можна. Вона взагалі не відповідає на мої запитання щодо продажу улюбленців, а лише продовжує мене намагатися переконувати, щоб я їй дала легендарного. Так, вона нарешті написала «звісно», але мені потрібно, щоб вона вже припинила нарешті мені надсилати запити на обмін. Я у неї запитала, чи можу я придбати папугу. Та вона мені знову і знову надсилає ці запити. Вона пише: дай мені улюбленця, щоб гаразд. Я не знаю, чи я зможу взагалі доробити це відео, бо мені так смішно з неї. Вона пише: я обіцяю, я не надурю. А я пишу: та я не хочу грати у «Вибери двері», я хочу придбати собі улюбленця. Я нарешті домоглася того, щоб вона відхилила, бо у обміні вона взагалі не відповідає на жодні мої запитання. Зараз поведемо її вниз, щоб показати, що я хочу.
Вона мені колись дасть щось написати чи ні? Я запитала, чи я можу придбати собі ворона, вона пише завжди. Запропонуй мені обмін, пише. Та я не хочу, я хочу придбати улюбленця, якого вона насправді і не має. То вона мені пише, що я не можу нічого придбати, доки не зіграю у гру. Я зараз, щоб вона подумала, я їй довіряю, запропоную улюбленця, і я напишу, чи це відповідає її вимогам для участі. Ну, звісно, вона пише так, хто ж від такого відмовиться? Вона написала, що у мене тепер сто відсотків шанс на виграш, а я запитала, що я отримаю, коли я виграю. А, я отримаю ворона, неонового єдинорога та неонову корову. Оце так, напевно, це точно правда. А тепер вирішальне запитання, чи зможе вона мені усіх цих улюбленців показати? І вона пише, що коли я виграю, покаже. Ну, я навіть не знаю, скільки ще часу вона мені ладна повторювати, що вона обіцяє і клянеться, що не надурить. За цим прискореним відео у шістнадцять разів ви можете побачити, що я, ну, досить довго з нею спілкувалася. Мені вже трошечки набридло, що вона мені повторює про це сто відсотків виграш, сто відсотків не обман, тому я їй просто напишу, що це мільярд відсотків обман. Вона вже тут клянеться Богом, що вона не надурить, лишень аби я їй віддала цього улюбленця. Оце ось такі шахраї тут. Мені тепер здається, що це геть якась дитина, бо вона пише, вона мені обіцяє мізинчиком. Ось така шахрайка нам сьогодні трапилася. Звичайно, смішно, але сумно навіть, що це якась, схоже, взагалі дитина, і вона так дурить просто гравців, і стільки на це витрачає часу, хоч я, вочевидь, знаю цей обман. І це водночас і також журно.